Пішов із життя автор ідеї референдуму про незалежність. На дев'яносто восьмому році життя зупинилося серце у видатного фізика-теоретика, громадського та політичного діяча, а також героя України Ігоря Юхновського. Про це повідомив мер Львова Андрій Садовий. Сумна новина. Відійшов до вічності Ігор Рафаїлович Юхновський. Світла, добра, мудра людина. Почесний громадянин Львова, творець України, обличчя незалежності, написав Садовий у телеграмі. Ігор Рафаїлович Юхновський народився першого вересня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року у селі Княгинине Рівненської області. За життя став одним із найвідоміших науковців України. Він був доктором фізико-математичних наук, професором академії Національної академії наук України, народним депутатом України перших-четвертих скликань, почесним громадянином Львова, а також Героєм України. Саме Юхновський – автор ідеї референдуму першого грудня дев'яносто першого року, який закріпив незалежність України. Тоді він очолював опозиційну до комуністичної більшості першого парламенту Народну Раду. У тому ж році Юхновський став кандидатом у президенти України і посів на виборах п'яте місце. Крім того, Ігор Рафаїлович був співзасновником Українського інституту національної пам'яті.